Полтавський веслувальник, кандидат у майстри спорту з веслування Олександр Оніщенко виборов перемогу на змаганнях в італійському місті Ізілі, які проходили четвертого-п'ятого жовтня. Це перша міжнародна перемога Олександра. Наш земляк виступив серед юнаків дві тисячі восьмого — дві тисячі десятого років народження. Переміг у каное-одиночці на дистанції двісті метрів. Друге місце посів у каное-одиночці на дистанції п'ятсот метрів і в каное двійці також на дистанції п'ятсот метрів. Тренує Олександра майстер спорту з веслування на байдарках та каное Олег Камерилов на базі ДЮСШ «Олімпійські надії», розповів президент Федерації Полтавської області Олександр Оніщенко.
Він виграв у свого серйозного суперника по збірної України, у Єгора Сажнєва з Одеси. Переміг він його і на п'ятсот метрів, і на двісті. А на п'ятсот метрів виграв спортсмен там чех. Це означає, що достатньо серйозно тренується. За останні два роки значно виріс результат, психологічна підготовка, тактична, став набагато більш серйозним спортсменом.